Ми вкупочці колись росли, маленькими собі зростали, а матері на нас дивились та говорили, що колись одружимо їх. Не вгадали. Старі зарані повмирали, а ми малими розійшлись, та вже й не сходились ніколи. Мене по волі і неволі носило всюди, принесло на старість ледве і додому. Веселе колись село чомусь тепер мені старому здавалось темним і німим, таким, як я тепер, старим. І бачиться в селі убогім, мені так бачиться, нічого не виросло і не згнило, таке собі, як і було, і яр, і поле, і тополі, і над криницею верба нагнулася, як та журба, далеко в самотній неволі. Ставок, гребелька і вітряк з-за гаю крилами махає, і дуб зелений, мов козак, із гаю вийшов та й гуляє попід горою. По горі садочок темний, а в садочку лежать собі у холодочку, мов у раю, мої старі. Хрести дубові посхилялись, слова дощем позамивались, і не дощем, і не слова гладесенько Сатурн стирає. Нехай святими спочивають мої старії. А чи жива ота Оксаночка, питаю у брата тихо я. Яка? Ота маленька, кучерява, що з нами гралася колись. Чого ж ти, брате, зажуривсь? Я не журюсь. Помандрувала ота Оксаночка в поход за москалями та й пропала. Вернулась, правда, через год. Та що з того? З байстрям вернулась. Острижена. Було вночі, сидить під тином, мов зозуля, і кукає або кричить, або тихесенько співає і ніби коси розплітає. А потім знову кудись пішла. Ніхто не знає, де поділась. Занапастилась, одуріла. А що за дівчина була, так так, що краля, і не вбога, та талану Господь не дав. А може, й дав, та хтось украв і одурив святого Бога.